Вітаю всіх, хто любить малювати, і сьогодні хочу показати вам, як малювати воду ось акварельними фарбами. Да і в принципі не тільки акварельними фарбами можна цей метод використовувати, ну як навіть не метод, ці, скажімо, такі, ну, такі основні е, е, принципи використовувати при малюванні води будь-якими живописними матеріалами. Ось. Е, Ось дивіться, ми, ми з вами будемо робити такий малюночок. Ось, ось вода у нас одна вода і ось інша вода. І ви самі зараз будете бачити різницю. Ця вода і ця вода. Да? Які є помилки, коли малюємо воду? Ми використовуємо, ну я їх називаю такими черв'ячками або змійками, ці форми, ось як тут. І вони всі однакові і такі, скажімо, однообразні. І давайте так запам'ятаємо з вами, що вода не люб, там немає ніяких однаковостей, там немає ніяких повторів, там всі форми, вони індивідуальні. І, і запам'ятайте, вода це така, це така рухома речовина. Навіть якщо вона стоїть, вона все одно рухається. Ну, візуально вона може бути стояча, але все одно там є певна, певний рух, або вітер дує, ну там, або ще щось інше. Ось. Ось. І то, тому необхідно постійно нам пам'ятати, що вода – це речовина рухома, і, і там не може бути ніяких таких чітких рівних ліній, таких рівних якихось форм. Не може бути. Це по-перше. І по-друге, вода це вона має фактуру, де є багато рефлексів. Тобто, якщо ви бачите, що тут у нас використовується тональність світла, напівсвітла, да, отака, ну, можна сказати, сіра і темна, то тут у нас використовується лише сіра і темна, або світла і темна. Тобто, якщо ви не використовуєте рефлекси при малюванні води, то ваша вода вона буде неживою. Ось. Оці два таких моменти головні при малюванні води вам необхідно пам'ятати завжди і використовувати це у практиці. І ще раз для порівняння, ось, ось вода і ось вода. І цю воду ми зараз будемо з вами робити. Ну, я буду вам показувати поетапно, як це робиться. Ось, і я думаю, що у вас буде все виходити.
Єдине, я знаю по собі, що вода дається форм, ну, ці усі такі, ну, такі хитрі плямки, вони даються вам не одразу. У вас спочатку можуть виходити такі змійки чи черв'ячки, але головне, щоб ви розуміли, що це не підходить, що це неправильно, і щоб, і щоб ви від цього відмовлялись. Бо, бо саме таке небезпечне, це коли людина, ну, цього не, не розуміє і використовує це і надалі. І виходить, що це вже переростає в таку, в таку звичку, і, і вода малюється таким чином, і більше людина не розуміє і не бачить, куди, ну, їй, скажімо, розвиватися. Ось. І не бачить більше, ну, ніякого, ну, виходу з ситуації, а як же зробити воду живою. Да? От, щоб була вода живою, пам'ятайте про її фактурність, те, що вона рухома, да? І те, що там є рефлекси на цій воді. І все. І, і в принципі, колись, якщо ви будете багато малювати, у вас все вийде. Ну, а зараз буде відео, де ми, де ми з вами будемо вивчати поетапно, як малювати воду, використовуючи рефлекси, світло і тінь. Ось і так, подивіться етапи, значить, як нам необхідно малювати воду, з чого нам починати. Я зараз закладаю, скажімо так, такий напівтон. Це, це буде у мене синій колір, ось блакитний такий колір. І, і дивіться на, на рухи. Да? Я, я роблю такі форми, які, ну, скажімо, такі якісь неправильні. Бачите, отакі, отакі якісь форми я роблю. Залишаю, оце я залишаю такі світлі, білі такі плями. Да? Ну, можна сказати, це майже бліки. Ось, але ми потім можемо їх зменшувати. Подивіться ще раз, які рухи і які форми. Тобто ми з вами якби пишемо воду, вона повинна бути у нас жива. Вона повинна у нас мерехтіти. Тобто там ніяких змійок, там ніяких ну, рисочок рівних. Да? Ось бачите, це у мене така іде ось зараз робота.
Е, рухи нашого пензля, вони якби нагадують нам, ну, можливо, такий якийсь пристрій, знаєте, що пише якусь там, ну, такі якісь е, геологічні, да, якісь такі е, дослідження, да? Ось там, сейсмологи якісь, да, отакі. Тобто наша рука, вона якби так мерцає, мерцає, бачите, отак порхає ручка. Ось. І тут ближче, ось сюди нижче, я роблю, можливо, якісь такі, якісь більші такі форми, але вони в мене повинні бути все ж таки неправильної форми. Вода – це не постійна субстанція. Ви це повинні завжди пам'ятати, коли ви малюєте, ви, ви навіть собі так уявляєте воду. Вона не постійна, це не камінь, це не стіна, це не земля навіть. Це те, що постійно змінюється. Вода, вона тече. Да? І ось ми з вами зробили, за, заклали оці наші. Ось це у нас буде світло білі, да? От ми залишаємо такі білі ось, е, форми. І напівтон. Це будуть у нас, можна сказати, рефлекси. Хоча рефлекси можуть бути на воді ще іншого кольору. Наприклад, якісь такі жовті чи зеленуваті. Це залежить від того, що знаходиться біля води чи у воді. Да? Е, ось. Тобто дивіться ще раз. Дві умови для того, щоб ви навчилися малювати воду, бо підходів до малювання води дуже багато. Але ви повинні пам'ятати дві речі. На воді завжди повинні бути рефлекси. Ми не обмежуємося лише е, білою, е, тобто ми не обмежуємося лише світлом і тінню. Да? Е, вода це, це та річ, яка е, щось відбивається від неї. Да? Ось. І це, це і є рефлекс, по суті. І, а рефлекс це, це, скажімо так, ну і ще один тон ось у нашому е, живописному рішенні. І нам необхідно про це пам'ятати. Після цього, коли у вас, наприклад, це все підсохне, ми можемо взяти, наприклад, якийсь, е, ну, знов такий синій колір, але можна з зеленим його змішати трошки. Чи з чорненьким змішати, чи з, там, чи з вохрою, чим завгодно можете змішати. Але він у нас повинен бути темнішим, ніж оцей синій, да, що у нас був. І дивіться, я зараз вже прокриваю, накладаю форми тіней. Тобто це тіні у мене, бачите? Ось. І знов таки, ці форми також у мене неправильної форми, бачите? Тобто вони можуть у нас повторювати десь оці е, завитки. Да? Ось, бачите, так іде. Але ні в якому разі не повинно бути рівних таких чітких ліній. На воді це неможливо. Неможливо. Ось. Неможливо на воді е, таких якісь паралельних ліній також не, не, неможливо. І ще, що, що нам необхідно зазначити при малюванні води, що е, повинні бути різні за розміром, за, за розміром форми плями. Тобто не, у нас не можуть бути е, значить, оці плями всі однакові за розміром. Тобто якась у нас буде велика пляма, якась буде маленька пляма, якась велика, якась маленька, якась середня і, і так далі. Ось, бачите? Тут десь, можливо, десь навіть на бліку буде оця, оця тінь іти. Можливо, десь навіть на бліку вона опаде. Тобто цей механізм, я думаю, ви зараз повинні засвоїти, ось, ось якби зрозуміти, да, що відбувається, як, як воду малювати живою, а вже визначитися для себе у стилі, у, тому що воду малюють по-різному, але оцей е, принцип того, е, щоб вона у нас була жива вода, він залишається незмінним. І я вам зі свого досвіду кажу, що якщо хочете, щоб вода у вас була живою, не використовуйте, ну, наприклад, отакі, ось дивіться, ось, наприклад, як часто малюють воду діти, да? Ось, отакі черв'ячки, однакові отакі черв'ячки чи змійки, ось рівні лінії, ось однакові отакі паралельні отакі лінії кладуть і думають, що це вже вода. Ну, якби фактич, якби фактично, формально ми, ми бачимо тут воду, але ми не відчуваємо, що вона жива. І ось вода, да, у нас вона. А якщо ви собі уявіть, що якщо ми тут будемо додавати ще рефлекси якісь там теплі, якісь там жовтенькі, зелененькі, там якісь охра, то наша вода буде ще більш об'ємна і ще більш буде живописніша. В принципі, це, це те, що хотів вам сьогодні показати. Я думаю, що ви, я думаю, що ви, переглянувши це відео, ви зрозуміли, ну, скажімо так, основні принципи малювання води. По-перше, ніколи не використовуйте рівні форми і однакові форми за розміром. Не, не використовуйте е, таких якихось однакових контурів чи, чи е, таких якихось однакових е, е, значить, е, плям. Да? Ось. І, е, по-друге, Не забувайте про рефлекси. Якщо ви на воді покажете лише тільки світло і тінь, то ваша вода, вона не буде фактурною. Бо не забуваємо про фактуру води. Фактура води як дзеркало, як скло, вона відбиває, вона е, відбиває на собі те, що відбувається біля води. Тобто небо відбивається у воді, якісь об'єкти, там, човни, каміння і так далі. Оце ви повинні пам'ятати. Якщо ви будете це використовувати при малюванні води, то вже оця вся фактурність, це все з досвідом у вас буде. Ну, там спочатку у вас може буде виходити якось однаково, якось, якось так незрозуміло, якось топорно. Але коли ви вже ви, ви, ви будете розуміти, як це робити, будете робити це не один раз, а багато разів, у вас вже буде вироблятися цей досвід, і ви будете вже бачити, який стиль вам більш підходить. Ось. Ну, думаю, що це відео вам допоможе при малюванні води, тому що я бачу, що багато є питань, багато хто не береться малювати воду тільки тому, що не розуміють, як до неї підходити. Да? Ось. І ще я зніму відео одне, де ми, ми з вами розберемо, як малювати відображення на воді, яка у нас, ну, така гладка вода, да, ну, де у нас е, немає там е, ніяких там хвиль, тобто як малювати відображення на воді в тому випадку. Також дуже цікаво. І я думаю, що до цієї теми ми з вами ще повернемося. Але я думаю, що е, ну, е, скажімо так, принципи малювання води ви сьогодні, я, я, я так дуже сподіваюся, зрозуміли. На все добре, до побачення, до нових зустрічей.